П'ятниця, сімнадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Втекти не вдалося. На кордоні з Румунією стріляли у дніпрянина. Чому прикордонники відкрили вогонь та чим скінчилося переслідування? Ситуація в енергосистемі може поліпшитися, але не надовго. Без знеструмлень не обійдемося. В Укренерго закликають українців максимально заощаджувати. Його дружина загинула у полум'ї, але він врятував двох своїх доньок. Масштабна пожежа у Дніпрі, що за будівля загорілася та хто там мешкав. Вивіз з передової півтисячі поранених та запускав напряму закривавлене серце. Наразі бойовий медик і розвідник сам долає наслідки важкого поранення. Про свої мрії захисник розповів кореспондентам одинадцятого. На сімнадцяту годину в області із тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині ж практично безперервно лунає сигнал тривоги. Прибережні громади під прицілом ворожої артилерії та дронів «Камікадзе». У Нікополі ранок почався з вибухів, наслідки атак уточнюють. За попередню добу росіяни били по району десять разів, поцілили по райцентру, Марганецькій, Мирівській та Покровській сільській громадах. Потрощені приватні будинки, інфраструктурні та енергетичні об'єкти, господарчі споруди. Щонайменше сорок цивільних у полоні росіян. У Вовчанську окупанти не дозволяють мирним мешканцям залишити місто, натомість прикриваються ними як живим щитом. Утримують переважно літніх людей, які до останнього відмовлялися від евакуації. Коли ж через щільні обстріли вирішили виїхати, їх схопили окупанти.
Нам відомо, що цих людей цивільних, яких утримують, вони допитують. Ті, хто їх допитують, називаються, називають себе працівниками Ф С Б. Ми за цим фактом, як тільки отримали інформацію, розпочали розслідування. І хочу сказати, що і дотепер, і сьогодні, і вчора поліцейські працюють у Вовчанську, поліцейські евакуюють цивільних людей, поліцейські рятують їхнє життя.
Тим часом на Сумщині триває добровільна евакуація з низки прикордонних населених пунктів. В обласній військовій адміністрації кажуть, небезпечною визначили десятикілометрову зону. За три дні з сіл Білопілля та Ворожба вивезли понад тисячу людей, з них двісті – це діти.
Розміщені в підготовлених будівлях, допомагають інші громади. В цілому ці евакуація здійснюється в межах області. Бажаючим виїхати в інші регіони надається така можливість. Нам допомагають і Полтава, і Київ, і західні регіони.
Ситуація в енергосистемі може поліпшитися наступного тижня завдяки потеплінню, заявили в Укренерго. Але поки діють графіки стабілізаційних знеструмлень. Сьогодні у чотирьох областях, зокрема і на Дніпропетровщині, електрики не буде з дев'ятнадцятої до опівночі. У відомстві кажуть, на відновлення системи знадобиться багато часу. Можливості аварійного імпорту ресурсу з Європи обмежені, відтак уникнути вимкнень найближчими місяцями не вдасться. Влітку через використання кондиціонерів, а восени – обігрівачів.
Певний час потрібен, щоб все-таки розбудувати нову генерацію, яка буде децентралізованою, яка буде більш убезпеченою і стійкою до атак, і яка, врешті-решт, через, можливо, півтора, два, три роки зможе замінити ті пошкоджені, передусім теплові вугільні електростанції, які на сьогоднішній день, ну, є першочерговими цілями для ворога.
Застрелили при спробі втекти у Румунію. тридцятидев'ятирічний дніпрянин загинув на Закарпатті під час переслідування прикордонниками. Чоловік не зупинився на їхню вимогу, заявляють у Де Бе Ер. Військовослужбовці здійснили кілька попереджувальних пострілів, а згодом виявили тіло порушника з кульовим пораненням голови. Правоохоронці вже вилучили зброю, з якою стріляли, та інші докази. Одного з прикордонників затримали.
Загиблим виявився тридцятидев'ятирічний уродженець Дніпра. Він мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Одного з військовослужбовців, який здійснив вистріл, затримано. Йому буде повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу.
Його дружина загинула у полум'ї, але він врятував двох своїх доньок. Самого чоловіка ушпиталили. Масштабна пожежа зайнялася сьогодні на території одного з храмів Дніпра. Яка будівля загорілася та хто там мешкав? Більше про трагедію розкаже наш кореспондент Марко Ручка.
Густий дим валить з охопленого вогнем храму. Десятки рятувальників ліквідовують пожежу, шоковані очевидці та постраждалі, яким надають допомогу медики швидкої. Масштабна пожежа в церкві в Самарському районі Дніпра. Вогонь охопив будівлю на території храму. Дим від пожежі заполонив усі два поверхи. Всередині були люди. Вогонь забрав життя однієї жінки. Чоловіка загиблої в тяжкому стані забрали до лікарні. Він буквально врятував із заблокованої будівлі двох своїх доньок, кажуть очевидці.
Очень большой пожар был. Одна женщина, как говорят, погибла. Вот. Пожар, наверное, длился на протяжении сколько, двух часов.
Вогонь здійнявся в будинку милосердя. Там, за словами вірян, мешкали переселенці.
Настоятель нашего храма сразу принял переселенцев. Они жили, он помогал.
Син Валентини тільки-но дізнався про пожежу, разом із рідними приїхав допомагати.
Подошел, увидел, женщина лежит возле дерева, что ей плохо, и взял ее, отнес к остановке, подъехала скорая и уже начала заниматься ней скорая.
Найбільша понівечена покрівля будівлі на загальній площі в три сотні квадратних метрів. Відходять від стресу усі віряни, що мешкають на території.
Бачила, як батюшка дівчину знімав з криші, отут з пристройки.
Пожежу вдалося повністю ліквідувати рятувальникам.
До гасіння пожежі було залучено сорок вісім рятувальників та дванадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.
В поліції ж кажуть, проводять експертизи та встановлюють причини цієї смертельної пожежі. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Розстрілює котів із пневматики. Жителька Кривого Рогу звинувачує сусіда у систематичному полюванні на її хатніх улюбленців. Мовляв, нещодавно одна хвостата дістала від зловмисника дві кулі, а чотири роки тому він перебив хребет іншій. Тоді у тварини відмовили лапи. Що каже на це поліція та сам сусід? У конфлікті розбирався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Кривий Ріг – приватний сектор. Місцеві нажахані. Хтось гатить по домашніх котах з рушниці. Підозрюють, стрілець завівся десь зовсім поряд. Один з сусідів.
Я вийшла на подвір'я, дивлюся, моя кішка щось іде так незвичайно. Я її взяла, вона плаче.
Світлана показує улюбленицю Багіру. Кішка, якій немає ще й року, стала жертвою стрільця. У тілі дві металеві кулі.
Ось тут зайшла кулька, і вона прошила кота, а одна якось пішла, але не дійшла до хребта.
Жінка одразу ж відвезла хвостату до клініки. Ветлікарі кажуть, Багірі дуже пощастило, адже кулі не зачепили ані судини, ані внутрішні органи. А одна взагалі зупинилась біля хребця. Це добре видно на рентгені.
Могла перебити е, е, хребет, і тварина б стала інвалідом.
Нині Багірі колять антибіотики. Кішка потроху йде на поправку, але видаляти кулі медики поки не беруться.
Обговорили план лікування, стабілізація тварини і потім видалення. Кішка стабільна, почала їсти, пити.
Світлана каже, чотири роки тому її іншій кішці Мусі поталанило менше. Тоді в тваринку також стріляли, куля перебила хребет, відмовили задні лапи.
Вона не ходила.
Воно, воно просто мучилось. Вона дуже стала агресивна, ну, воно просто вже не могла витримувати це. Ми вимушені були її усипити.
Жінка звинувачує у звірствах сусіда Олександра, бо каже, особисто бачила, як той гатить з рушниці по котах.
Кішка могла пройтись просто по забору, як в минулий, в минулий раз таке було. Кішка йшла по забору, він мене тоді не бачив. І він почав пуляти. Я чую, бахкає по забору. Ну, я в певний час визирнула, кажу: Ніколаєвич, що ви робите? Ви ж зараз мені пристрелите кішку і по мені можете попасти. Але ж потім все одно він ж ту кішку підстрелив.
Сусіди Світлани підтверджують, бачили Олександра з рушницею.
Бачила рушницю цю. Вона там маленькими такими пульками стріляє. Ну, він то ворон стріляє, то котів стріляє. Ну, як побачить кота, так і стріляє, якщо в його в городі.
Були й інші жертви. На сусіднє подвір'я приходили поранені коти.
Один кот у меня пришел, здоровый такой был. Живот у него была дырка в животе. И він так до утра и умер. После того было двое, и вони пропадали.
А ось і пан Олександр, сусід Світлани. Усі її звинувачення відкидає.
Вона больна на голову.
Вона каже, що у вас є якась рушниця.
Вона больна на голову.
Не стріляли в котів, ні?
Ні. Я говорю, я перший раз бачу цю кицьку.
Натомість чоловік звинувачує Світлану у наклепі.
Ходить і просить, щоб люди дали показання на мене.
Жінка ж звернулася із заявою до правоохоронців, але за місяць ті так і не відкрили кримінальне провадження.
шістнадцятого квітня до поліції звернулася жінка за фактом конфлікту з сусідом стосовно домашньої тварини. Наразі дана подія зареєстрована, проводиться збір доказів та опитування свідків.
До вирішення конфлікту між сусідами, вочевидь, ще далеко.
Отак треба купити ошейник і цепуру, і водити її.
Вам, це вам потрібно зробити цей ошейник.
І, а чого вона буде до мене навіть ходити?
А чого ви по людям стріляєте?
Чого вона буде ходити до мене?
А ви маєте право портити моє майно? Зараз гати по тваринам, а, а потім він буде по людям.
Аби захиститись від нападів, Світлана планує встановити камери на подвір'ї. На лікування ж Багіри вже витратила понад п'ять тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вивіз з передової півтисячі поранених, запускав напряму закривавлене серце, ставив на місце частину черепа. Наразі бойовий медик і розвідник сам долає наслідки важкого поранення з єдиною метою – повернутися на фронт. Одинадцятий телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо про дива, які творить команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Репортаж Тетяни Заєць.
У мене на руках, коротше, померла моя дуже хороша знайома, яка казала, що от я точно уверена, що ти мене вивезеш, але там були повреждення нереальні.
Медик за фахом, від початку війни він вивіз з передової понад півтисячі поранених.
Держись, братанчик, держись. Руки, ноги целые? Да. Держись.
Запускав напряму руками закривавлене серце, ставив на місце частину черепа, але після чергової смерті не витримав і перевівся у розвідку.
Це були там в основному особисті мотиви. От, з, з людьми, якими я прийшов тоді. От, вони були либо вже двісті, либо триста.
Торік у березні, рятуючи побратима, сам потрапив під ворожий обстріл. З початку війни, додає Дмитро, це було його п'яте поранення.
Прочитав, все, вибіг, спокійно собі біжу вообще без задніх мыслей. І е, я не помню сам факт поранення вообще. Помню второй прилет, і я вже е, в ямі. Взяв анальгетики, смішав все в один шприц, ввів внутривенно, мене почало е, трошки боль відпускати, затампонірував, наложив собі тугу пов'язку із е, ізраїльського бандажа і далі продовжив рух до побратима.
Тримаючись за бруси по черзі, він згинає ноги. У залі реабілітації боєць Дмитро стискає зуби від болю.
Обмеження було сильне, зараз амплітуда більше.
Зараз закінчує вже другий курс реабілітації. Лікарі кажуть, якби долікувався минулого разу, зараз ускладнень би не мав.
Повторно поступив до нас, ми вже його пролікували повністю, достали уламок, який залишався, зробили висічення. Єдине, зараз проходить реабілітацію у зв'язку з фіброзом ахіла.
Разом із фізичним терапевтом долає біль і вперто вчиться ходити знову, бо після операції йому ще боляче ставати на поранену ногу.
Спочатку ми працювали у пасивному режимі, тому що було боляче. Поступово перейшли на активний режим. І зараз пацієнт вже виконує з набагато більшою амплітудою активні рухи.
Головна мета реабілітаційної мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, навчити бійців жити максимально повноцінно навіть після складних поранень. Саме тому з пацієнтами тут працює велика мультидисциплінарна команда – фізичні терапевти, ерготерапевти, психолог, соцпрацівник та інші фахівці.
Коли поступає пацієнт у відділення, то його оглядає лікар фізичної реабілітаційної медицини. І вже на той момент скринінгово він бачить, хто буде працювати з пацієнтом. Буде утворюватись команда. Потім будуть підключатись фахівці, вони будуть проводити своє оцінювання, тестування, і вони будуть створювати програму реабілітації. Це все включає початок індивідуального реабілітаційного плану.
Зараз головна мета Дмитра – якнайшвидше одужати і повернутися на передову до побратимів,
Ну що, друзі, тяжко вам? Ну, я понимаю, як вам тяжко. Очень понимаю. Як вам тяжело на гражданке. Ну, <laughs> нам легко.
аби знову виборювати нашу перемогу. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Вони боролися попри спроби їх знищити і продовжують виборювати свободу в умовах тотальної цензури та терору. У суботу вісімдесяті роковини депортації кримських татар. Напередодні цієї дати у Дніпрі відкрилася виставка. Там шістнадцять трагічних історій. Світлини розповідають про терор сталінського режиму. Тоді упродовж трьох днів з півострова до спецпоселень у Центральній Азії вивезли понад сто вісімдесят тисяч людей. Тоді загинули від двадцяти до сорока шести відсотків усіх кримців. Та геноцид триває і досі. У тимчасово окупованому росіянами Криму нині за ґратами більш як сто тридцять кримських татар.
Це виставка створена українськими фотожурналістами, які працювали в окупованому Криму протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років і фільмували події, які там відбувалися. На фотографіях зображені історії з життя людей, які піддаються переслідуванню в окупованому Криму. Тобто це в основному світлини з-під судів, з судових процесів, з життя родин політичних в'язнів, які зараз утримуються незаконно в окупованому Криму чи були переміщені до Росії.
Потрощені житлові будинки, зруйновані церкви та сльози в очах людей, які нарешті стали вільні. У німецькому Штутгарті відкрилася виставка «Ціна життя», присвячена мешканцям деокупованої частини Херсонщини. Її організували дніпровські волонтери, автор представлених фото Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вхід на фотоекспозицію безкоштовний, вона доступна до сьомого липня включно.
Ми довго придумували концепт і як саме донести українцям за кордоном, європейцям і взагалі кожній людині в цьому світі весь той біль і ту правду і ті реалії, які сьогодні переживає не тільки Херсонщина, а й в цілому Україна.
Really impressive um, to see what the occupation did to your country.
Це шокуюче, що окупація зробила з Україною. Для нас та для мене Україна – це частина Європи.
Uh, for us and for me, Ukraine is part of Europe.
Цікаво, що коли я знаходжусь в Україні, українці кажуть, що ви йдете в Європу.
Uh, it's funny because uh, when I'm in Ukraine, you always say you go to Europe, but you are part of Europe.
Але ви вже є частиною Європи. Це дуже важливо для мене та для інших людей в Театр Хаусі.
So this is very important uh, for me and all for
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують в Дніпрі вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.